Шкільний набір Kite у розмірі М, розрахований на зріст метр тридцять, метр сорок п'ять. І починаємо з аксесуарів. Пляшка для води п'ятсот мілілітрів. Всередині є сіточка. Ланчбокс з прозорою кришкою. Всередині є два роздільника, виделка та ложка. Пенал косметичка. Всередині є органайзер. Малюнок світиться в темряві. Що на пеналі, що на сумці, що на рюкзаку. Сумка для змінного взуття має зручну ручку петлю. Рюкзак має три відділення. Ось такі стильні брелочки. Бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, також передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Нагрудний ремінь із регулюванням по висоті. Стильний гаманець Kuromi. Ортопедична спинка з м'якими дихаючими подушками. Ущільнена ручка, дно рюкзака прогумоване. Ось такий стильний набір.